Друзі, всім привіт! Ми на дачі. У нас тут неприємність велика. Туї, які ми садили з вами, щось там намагалися якось, щоб вони е, цей крапельний полив робити. Ну, який крапельний полив? Баклажки з водою залишали, щоб хоч трошки якась була волога їм. То вони в нас, не знаю, чи пропали, може ви мені щось підскажете, що з ними можна зробити. Вони засохли. Багато що засохло з рослин. Ага. Багато що з рослин засохло. Зараз я вам покажу. Дуже велика спека. Ми нічого ж не поливаємо і багато що посохло. Зараз я вам покажу. Почну з туй. Ось. Ну, те, що нам найбільше шкода. А? Ага. Ну ось клен. Бачите, повністю засох все літо, всю весну ось він гарненько. Не шарди, зайчик, будь ласка. Сашуня шародить, цукерками стоїть. Е, все літо ось гарненько собі клен розвивався. І це така спека, повністю посохло листя. Далі конюшина наша. Бачите, що з нею? Ось такі справи. Конюшина ось так виглядає. Посохла. Ось це, щоб ви розуміли, тут затінок. Ось я вам знімаю. То тут ще де-не-де ось вона пробивається. Ну, для конюшини це не страшно, тому що конюшини корінчики там заплітаються і вона потім гарненько проросте на наступний сезон. Ось, а от е, з іншими рослинами то будемо бачити. Ну і ось наші туї. Туї наші, як мені вам показати, ось повністю засохли. Тут уже якихось лапуків Ромка накидав, щоб вологу цю тримало біля коріння. І вже дощечки такі, трошки затінок робимо. Не знаю. Ось оці три туї в нас стоять, ростуть прямо на сонці, то вони ось такі жовті позасихали. А ця трошки в затінку, і вона більш-менш живенька. Надіємося, що вона виживе. Я хочу дещо подивитися. Дивилась я, що треба туї садити, не заглибляти цю корніву цю шийку. Я хочу провірити, чи вона у нас не заглиблена. Бо кажуть, якщо вона заглиблена, то рослина може сохнути на сонці, хворіти. Я хочу провірити. Зніму вам, як я буду дивитися.
Сашунька мені ем ем демсики приніс, да? Дякую, зайчик. Тут ось бачите, сонце. І прям конюшина випалилась. На сонці згоріла. Ось так де-не-де щось трошки пробирається і все. Ось таке. Всьому потрібна вода. Все хоче пити. Без води нікуди. І ось у нас ще тут ця туя. Ця взагалі в нас перша згоріла. Дуже шкода, я не знаю, підскажіть мені, може хто знає, чи щось буде з них толк якийсь, чи не буде, чи вони на, на весну, може якісь нові пустять листочки, хвою цю свою, не знаю. Дуже шкода. Так, друзі, <clears throat> підійшла я до туї. Потрібно оце все ось так відкопати і почати трошечки відкопувати і дивитися, де розпочинається корінчик. Де розпочинається корінчик. І потрібно, щоб верхній самий перший корінчик був на рівні з землею. Де він? А ось він, мабуть. Чи це... Що це таке? Ось він був. Так, тут все добре. Корінчик був ось. Бачите, ось корінчик. Ось. Навпаки, ще трішки можна ось так от додати землі. Значить, тут ми не заглиб... не заглубили цю шийку. Так, тут що? Ось також ми. Що, Саш?
Дике яблуко, знес, дике яблуко із дерева
Зірвав?
розкручене.
Прикол. Угу.
Розкручене таке.
Ну, клас. Умничка. Молодець. Так, дивимось. Фокус, фокус.
Мама, мене не перчатки.
Трулялякус. Там одна є, можеш взяти. Значить, шукаємо корінчик. Не бачу поки корінчик.
Мама, де вона?
Ось є, ось я знайшла корінчик. Е, в хаті там заходиш і зразу ж. Ось, як це мені фокус. Ось дивіться, я зараз вам покажу. Ось, оце вже я до корінчика дійшла. Ось він торчить, може його видно. Ось, бачите, такий коричневенький. Це також. Він не заглиблений. Гарно посаджена туя. Просто сохне дуже сильно. А?
У неї?
Да, да.
Ні.
Так.
Ні, треба, щоб я діставав так руками.
Так. Третя туя наша суха. Провіряємо. Підкапуємо. Підкапуємо. Я щось тут не відчуваю. Це щось глибоко посаджено. Да, ця посаджена глибоко. Дивіться, я вже скільки підкопнула, і я не відчуваю корінчика. Ця посаджена глибоко. Туя. Угу. Дуже глибоко посаджена. Дивіться, скільки я вже вирила. Як мені показати сонце? Ну, ось так. Бачите? Цю треба трішки припідняти тую. Ось так. Ось, друзі, Ромка трошки припідняв цю тую. Бачите, вона була дуже заглиблена в землю. Кажуть, що так не можна робити. І ось треба до першого корінчика, який буде торчати.
Оце?
Оце, да. А такі плотніше нема першого, тако пальцем підколупни по кругу.
Ну от корні, бачите.
Плотного такого. О, все, оце і ось теж збоку. Ось, все, оце так. Трошки землі наверх, на корні. Тобто коріння, воно має бути на рівні з землею. Ну, зверху воно не має бути голе, але на рівні не має бути дуже сильно заглиблена ось ця, це стебло. Бо бачите, у нас так було це заглиблено. Ті туйки то гарно посаджені. Не знаю, поможе, не поможе. Тут діло, звісно ж, не в тому було поки що, а в тому, що тут спека, сухо. Будемо бачити. Може, ви мені щось підскажете, що можна зробити, щоб якось їх трішки привести в чувство. <laughs> Саньок собі катається. Я вам ще хотіла показати. Ось бачите, як виглядає так само конюшина. Ось все засохло. Де-не-де ось пробираються листочки, але для конюшини це не дуже страшно, тому що головне там коріння, щоб укріпилося. І тоді вона, конюшина знову проросте. А?
Я забрав чи я, я йду заберу з відром яблуко.
Угу. От бачите, тут трошки тіньок от від дерева. Тут більш зелено, а тут просто сухе поле. Ось ми ходимо, воно шарудить під ногами. Не знаю.
Намагаємось врятувати ці туї. Трішки їх позаливати. Будемо бачити, що з цього вийде. От, друзі, такі справи. Шкода. Бачите, одна ця
Одна, це нормально.
З велосипедом, знаєш як?
нормальна, да.
Знаєш як?
М, Що?
Я хотів показати, як я одною рукою, як там я їду, там.
Угу.
<coughs> Хочу показати мамі.
Зараз покажу, добре? Добре.
Ці не глибоко, не?
Ні, там я поколупала, можеш поколупати. Подивитися. Я вже провіряла там на рівні.
Пішли, мам.
Щас. На рівні оці корінчики. Ось, друзі, так ми намагаємося спасти наші туї. А вам дякуємо за перегляд. Далі що, Саша, треба казати? Підписуйтесь на наш канал
Канал і поставте нам лайк.
і ставте нам вподобайки.
Колупай.
Вподобайки, да? Якщо хтось щось знає, як їх спасти, напишіть мені, будь ласка. Щось порадьте мені, щоб ми змогли їх врятувати. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока!
Пока-пока.